Друзі, я вітаю вас. Мене звати Ігор, це канал Англійська на ґанку. Сьогоднішня тема – загальновживані фрази. Перша фраза – це привіт. Напевно, ви вже знаєте, як вона звучить на англійській. Hello, hello, привіт, hello, hello. Або також ще можна сказати hi, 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 hello, hi. Дякую, thanks, thanks, дякую, thanks, thank you, дякую, thank you. Повторюйте за мною ці фрази. Thank you. Не thank you, не с, а th, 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 thank you, th. Треба трохи виняти язик і трохи шепелявити. Th, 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 th. Thank you, thank you, thank you. Не thank you, с, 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 а thank you, thank you, thank you, дякую, thank you. Або thanks, не thanks, а thanks, thanks, thank you, thanks. Yes, так, no, ні. Please, please, будь ласка, please, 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 будь ласка, please. Fine, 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 добре, fine. Morning, ранок, morning, morning, ранок, morning. Good morning, добрий ранок, good morning, good morning, добрий ранок. Good morning. Night, night, ніч, night, night. Good night, на добраніч. Good night, на добраніч. Нагадую, що добрий вечір – це good evening, а good night – це добраніч. Коли вже людина лягає спати, ми кажемо їй good night. Good night, на добраніч. Good night. А якщо добрий вечір, то це good evening. Good evening. Good evening. Добрий вечір. Good evening. Good evening. Good evening. Sorry. Sorry. Вибачте. Sorry. Вибачте. Sorry. Вибачте. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Мені шкода. I'm sorry. Welcome. Welcome. Ласкаво просимо. Welcome. Ласкаво просимо. Welcome. Welcome. You are welcome. You are welcome. Bye. До побачення. Bye. До побачення. Goodbye. До побачення. Goodbye. До побачення. Фразу good morning – добрий ранок ми кажемо зазвичай зранку до 12 години. Фраза доброго дня – це good afternoon. Good afternoon. Добрий день. Good afternoon. В Україні зазвичай ми кажемо доброго дня. Якщо ми скажемо good day на англійській, воно буде мати інший сенс. Тобто доброго дня – це більш good afternoon, а good day – це хороший день. Good day, isn't it? It is good day. Це хороший день.
А доброго дня краще сказати good afternoon. Якщо ми зустріли когось перший раз, ми кажемо hi або hello, my name is і кажете своє ім'я. Або I am, там hi, hello, my name is Igor. Hi, hello, I am Igor. Nice to meet you. Nice to meet you. Радий тебе бачити. Nice to meet you. Приємно познайомитись. Excuse me. Вибачте, перепрошую. Excuse me. Перепрошую. Excuse me. А тепер давайте спробуємо поговорити про себе, представити себе. Наприклад, hello, hi, I'm Igor. My name is Igor. I'm 32. I'm 32 years old. My favorite color is red. I am Ukrainian. I live in Kiev. I am a teacher. I am a teacher. My father is a doctor. My mother is a writer. My father is a doctor. My mother is a writer. I am not interested in sports. I am not interested in sports. I am interested in English. I am interested in politics. I am interested in English. I am interested in politics. I really like war movies. I really like war movies. Звісно, це не всі базові фрази в англійській мові. Їх є дуже багато. А які з них знаєте ви? Напишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал і розповсюджувати цей контент у соціальних мережах. Завдання для вас – вивчити ці всі фрази і тренувати свою вимову. Кожну фразу потрібно проговорювати вслух. Опишіть себе, хто ви, звідки ви, скільки вам років, яка у вас професія, свій улюблений колір, фільм, яка вам подобається музика і так далі. Дякую, що дивились. Це Ігор, канал Англійська на ґанку. Завжди будьте здорові, гарного дня вам, bye-bye!